Маркер подій – це те, що найважливіше ми говоримо на всіх частотах нашої радіостанції, а також можна дивитися відеострім, якщо підпишетесь на наш канал FM Галичина в Ютубі, то й побачите, що ми сьогодні не самі, а з політологом Максимом Джигуном. В Максима от світло пропало, каже, в момент включення, але ми його бачимо і раді вітати.
Радий вас вітати навзаєм.
Максиме, сьогодні така дика, дика дата. Ну, правда, і за неї вчепилися всі, бо це такий символізм. 1000 днів після повномасштабного вторгнення, ну, всі щось пробують аналізувати. От ці 1000 днів. От, а в мене питання до вас, чи ми за 1000 днів опору російсько-фашистським окупантам колективно, бо ми ж колективний опір чинимо, колективно помудрішали хоч трошки?
Ну, це дійсно дуже важливе питання, тому що тут варто говорити про дорослішання і мудрішання суспільства, точно так само і влади, і про те, що ми якось так склалося протягом багатьох десятиліть нашої незалежності, ставилися до цього концепту як до чогось, знаєте, саме собою зрозумілого, того, що дається раз і назавжди і не можна втратити. Але мені здається, за ці 3 роки ми зрозуміли, що наша незалежність – це не просто так. Це кров зараз, це піт, це сльози, це горе. І тим не менше це означає, що ця незалежність стає вартувати для нас більше. Мені дуже хотілося б вірити, що за результатами цієї війни ми могли би, знаєте, як суспільство підписати негласний новий суспільний договір. Щоправда, я все більше бачу відхилень від цієї мрії моєї такої, тому що я бачу нерівність, я бачу спроби окремих виглядати розумнішими і кращими за інших, не просто в якомусь інтелектуальному сенсі, а от в такому хитрюганському користуватися із цієї війни також. І мені видається, що за ці 1000 днів війни запит на справедливість у суспільства лише посильнішав. Здавалося б, що це час, коли всі мали б відчувати, що ми в одному човні і пливемо до однієї точки, але якось так складається, що багато хто намагається рухатися в інакшому зовсім напрямку, і це породжує якісь такі відчуття несправедливості на суспільному рівні. Я дуже хотів би, аби після цієї війни, я сподіваюся, вона буде тривати менше, ніж 1000 днів попереду, ми все ж таки отримали те суспільство, ті умови життя, на які заслуговуємо і за які кладуть здоров'я і життя наші співгромадяни.
Максиме, давайте почнемо з того, що ще до відліку ось цього 1000 днів повномасштабного вторгнення війна була. Вона була війною малої інтенсивності і невеликої лінії фронту.
І в цю війну суспільство зайшло з абсолютно антитаким системним вибором. Тобто казали, о, ми виберемо тепер всі людей, які поза цією системою, які зруйнують її, і ми будемо жити в кращій країні. Принаймні таке сподівання було в тих, хто на вибори ходив у 2019 році. Бачимо, що запит на антисистемність, популізм і всі інші речі є популярним у світі. Американці не дадуть нам збрехати. Вони теж зараз вирішили, що погратися в антисистемність – це найкраще, що може бути. Але я про те, що антисистемність під час війни малої інтенсивності було під девізом «хоч поржемо». Пам'ятаєте? У 19-му році це було модно варіант, то хоч порегочемо. А потім були ці 1000 днів, які почалися з того, що фактично антисистемники звинуватили західних союзників в брехні, прирівнявши розвідки цих країн, які нас попереджали про війну, до якоїсь там російської пропаганди хуже Скабєєвої, як казав Арахамія. І от станом на сьогоднішній тисячний день, день, коли підтверджено застосування з одної сторони Атакамсу, а з другої входження русських в Часів Яр, який півроку був фортецею. От ці антисистемники, чи вони зробили висновки, і ті, хто їх обирали, чи будуть знову шукати собі виправдання, чи навпаки скажуть так, здається, ми антисистемно помилились свого часу.
Ну, розпочну, мабуть, з того, що влада, як на мене, точно трансформувалася із відчуття того, що варто знайти якісь можливості для домовленостей з Путіним, задля того, аби знайти шляхи до порозуміння та там зійтись десь на середині, як говорили свого часу, вони перейшли до дуже жорсткої, дуже однозначної, безальтернативної позиції з приводу того, що з Росією ні про що домовлятися в принципі не можна. І мені здається, що це є зараз серйозним запобіжником від того, аби підписувати якісь угоди, які Росія ніколи виконувати не буде. Тому дорослішання влади відбувається не завжди, знаєте, в позитивний спосіб, такий, що от просто набралися досвіду, якихось знань і відчуття того, як, наприклад, міжнародна система працює, а дуже часто в спосіб, наприклад, арештів, у спосіб втеч за кордон і взагалі спалення мостів із Україною, чого ми спостерігаємо вже від багатьох, на жаль, депутатів, які не опиняються за ґратами, а дають інтерв'ю Russia Today, наприклад, із Лондона. Ці випадки також є. Я сподіваюся, що цей шлях, він є все ж таки таким походом і пробі помилок, та, що все ж таки українське суспільство, воно вивчає досвід останніх років, так як і взагалі протягом усіх років незалежності, і на кожних виборах буде робити висновки з приводу свого мажоритарника, депутата, до прикладу, який там від Києва відібрався, зараз сидить під домашнім арештом, я про Тищенка говорю, та чи з приводу людей, які опинилися там в урядових колах. Тобто я вважаю, що український народ повинен дати відповідь на питання, які ставить собі під час кожних виборів. Але цього...
Максиме, а звідки у вас впевненість, що цей наш український біг по колу по граблях із класичним за останні 30 років ефектом рибки гупі, яка сьогодні кричить: "Ой, лишенько, що ж вони наробили?", а завтра навіть не може згадати, що сталося, не то що прізвище, що це нарешті завершиться. І рано чи пізно, коли ми будемо перезавантаження робити, як ви казали, виходити на новий суспільний договір, ми продемонструємо також і виборця розумного, знаєте, гомо сапіенса, а не гомо еректус.
Так, я погоджуюся з вами, що, можливо, іноді такі ідеї виглядають мрійливими, аніж реалістичними, але тим не менше, я думаю, що такого сколихання суспільства, як спричинила війна, важко уявити собі в нинішніх умовах, і аби українці мали більше підстав для того, аби подумати, що власне відбувається, як будується не лише там внутрішня міжнародна політика, але й безпекові певні моменти, та про те, що свого часу потрібно було не різати літаки на деталі, віддавати ракети росіянам, які ними заряджають по українських мирних містах і скидають на голову українцям, а думати вдовгу і грати вдовгу. І я думаю, що, знаєте, війна зазвичай про горе, про страх, про злочини, про решту речей, але я хотів би сподіватися, що шляхом ось таких страждань, які зараз переживає наше суспільство, ми все-таки винесли необхідні уроки і не допустили повторення тих помилок, які були допущені за десятиліття незалежності. Можливо, це дещо мрійливий концепт, але я дуже хочу сподіватися, що він все ж таки відобразиться на настроях українців і те, що в майбутньому, обираючи там від депутата місцевої ради до депутата Верховної, там до представників інших владних позицій, ми будемо керуватися їхніми поглядами. Ну і, скажімо, нотка позитиву в цьому всьому, мені видається, можна спостерігати із там 9-го скликання парламенту. Якщо раніше ми говорили про Верховну Раду як про якесь монотонне абсолютно зло, і там не було світлих голів, з якими можна було би погодитись, то мені здається, що люди, які приходять зараз, їх абсолютна меншість, але тим не менше з'являються ті особистості, яким можна довіряти, люди, в яких чесності немає якихось сумнівів і на думку яких хочеться звертати увагу. Я знову повторюю, що їх меншість, але тим не менше певна позитивна тенденція спостерігається. Ну і слухайте, якщо порівнювати наші 30 з лишком років незалежності із більшістю західних демократичних держав і подивитися, які етапи вони переживали навіть всередині минулого століття, подивіться на Сполучені Штати, що там було зі злочинністю, з корупцією, з рештою речей, то я переконаний, що ми рухатимемось набагато швидше за цими рейками і зможемо уникнути багатьох проблем.
Угу. Максиме, але вже підсумовуючи от ваш висновок, за ці 1000 днів весь час працює закон про воєнний стан, який обмежує дію прав, свобод і певних конституційних норм. Під шумок цього ми, в принципі, от ви згадали парламент. Парламент став не суб'єктним. Парламент фактично більшістю в турборежимі раніше, а тепер в іншому, в тяжкому режимі, як то кажуть, з голосами злочинної ОПЗЖ, щось там штампує. А в Конституції написано, що ми парламентсько-президентська республіка, і парламент мав би бути центром. А уряд мав би бути не скучним виступами Шмигаля за участі міністрів, які взагалі не творять жодної політики. Хоча в нас по Конституції кожен міністр – це політичний голова відомства. І виконавча гілка влади мала би бути самостійною. Одним словом, ми маємо таку ситуацію, коли центр прийняття рішень зосереджений виключно в Офісі президента. Це зовсім не відповідає а. Конституції, б. очікуванням, що ми після війни от будемо виглядати як демократична країна, а не якийсь гібрид Орбанівської Угорщини і в Білорусі Лукашенківської.
Так, я думаю, що війна в тому числі внесла свої корективи з приводу того, де дійсно базуються центри прийняття рішень в Україні, і чимало інституцій втратили ті здатності, які вони мали за мирного часу. Але я би сказав, що є один процес, який не дозволить нам, я так підозрюю, сподіваюся, мати відмотування назад та відкочування в якісь авторитарні тенденції. І цим інструментом є інтеграція України до Європейського Союзу. Я поясню, що я маю тут на увазі. Те, що якщо наші слухачі помітили, то останні транші підтримки фінансової від Європейського Союзу ми отримаємо не за гарні очі і не за просто добру дружбу між окремими там політичними діячами, а за конкретні кроки. І ось той план Ukraine Facility, який розрахований там на найближчі декілька років, І передбачає фінансування українського бюджету, надається шматками за конкретні речі, які приймає український парламент. Тому тут частково заслуга і не депутатів, а тих людей, які прописували вимоги для отримання грошей. І тут ми живемо за принципом: хочеш виживати, повинен інтегруватися, повинен адаптуватися. І там реформа Рахункової палати, чи Бюро економічної безпеки, чи якихось інших інституцій, воно часто відбувається не завдяки, та а всупереч чомусь, але тим не менше це є дієвим інструментом. Я думаю, що чуючи заяви від єврокомісарів про те, що до 2030 року є перспектива вступу до ЄС, то найближчі роки будуть під таким, власне, гаслом і проходити. Змінися або помри. От хтось із українських волонтерів сказав, я думаю, це те, що на нас чекатиме.
Угу. Максиме, я вас слухаю і як посміхаюся, це не через те, що слухаю, що ви кажете, а просто мені це зразу нагадало, що чемний песик по команді «стрибай», він стрибнув, йому цукерочку дали до ротика. От, перестрибуй через лавочку, йому знов цукерочку дали. Ну, не про доросле тоді суспільство ходить <laughs> якось, коли отаким дресирувальним методом нас ведуть внутрішні потрібні нам реформи, зовнішні куратори. Але, так як ви сказали, змінися або помри. От в цьому випадку дуже хочеться від вас от останні хвилини просто зрозуміти, де у нас гарантії повернення інституційної пам'яті інститутів, які підім'яті під конкретні особи і виконання певних завдань. Де у нас гарантії, що по завершенню бойових дій не буде саме йти шлях позірної узурпації там інформації, ЗМІ і всієї влади в окремо взятих руках, а навпаки, все повернеться в конституційне русло і демократичні практики. Нехай з помилками, зі всім. Як то кажуть, Рим не зразу будувався, а антикорупційна прокуратура в Румунії теж не з першого року запрацювала. Тобто, де гарантії бачите?
Ну, я думаю, що процеси, скажімо, таких, знаєте, крайнощів трапляються у багатьох країнах, і там вибори в Сполучених Штатах останні є яскравим тому підтвердженням. Хто міг подумати, що людина, яка пройшла процедуру імпічменту і має кілька десятків кримінальних справ, не лише стане президентом, але й сформує більшість в обох палатах парламенту і фактично перетвориться на такого собі вождя, який може робити те, що забажає, принаймні найближчі 2 роки. Але є у мене, знаєте, такий підхід інституційний. Я відчуваю, що інституції, вони в будь-якому разі сильніші за окремі особистості, і тут, знову ж таки, роль буде суспільства важлива в тому, що навряд чи в повоєнний час ми побачимо якусь монобільшість якої-небудь із партій, яка змогла би мати повноту повноважень формувати всю зовнішню і внутрішню політику. Тому в якраз ось цій Плюралістичності політичної системи і убезпечення нас від якихось небезпечних тенденцій. Я думаю, що найближчі декілька скликань, коли б вони не обиралися, вони будуть дуже різними, і вони будуть складатися з величезної кількості людей, в тому числі військових, в тому числі волонтерського корпусу, які мали б не допустити небезпечних прецедентів.
Максиме, ваші висновки підтверджують навіть зараз ось ця соціологія воєнного часу, де ми бачимо, що фактично довіра до політичних сил, яких ще немає, в яких будуть представлені саме ті, хто захищали Україну на фронтах всіх внутрішніх і зовнішніх, але в основному зовнішніх, є запит найвищий. І відповідно всі ті, хто грався колись в якійсь монобільшості, моносили, просто опиняться в меншості, якщо взагалі потраплять до парламенту. Ваші слова підтверджує вже соціологія. Пане Максиме, те, що встигли сьогодні, але дуже раді були з вами поспілкуватися. Це був маркер подій з Максимом Джигуном, в якого світла все менше і менше, але зато дуже світла голова, і ви мали нагоду в цьому пересвідчитися.
Дякую вам.
До нових зустрічей. Все, дякую.